Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на українські народні та авторські казки. Вони відіграють ключову роль у розвитку дітей, формуючи в них моральні цінності, такі як добро, чесність та працьовитість, стимулюючи уяву та образне мислення, а також знайомлячи з національними традиціями, звичаями та історією українського народу. Через казкових персонажів діти вчаться розрізняти добро і зло, співчувати, приймати правильні рішення та ставити перед собою цілі, а також розвивати комунікативні навички і мовлення, розвиток особистості та мислення, уява та творчість. Казки з їх фантастичними сюжетами стимулюють уяву та творчі здібності дитини, дозволяючи їй уявити себе на місці героїв та розвивати власні творчі потенціали. Образне мислення, слухаючи казки, діти вчаться мислити образно, що є важливим для розвитку їхньої мови, інтелекту та вміння спілкуватися. Формування моральних цінностей, добро і зло. Казки вчать дітей розрізняти добро і зло, співпереживати позитивними героями та засуджувати негативні риси, як от лінь, скупість чи зрадництво. Моральна орієнтація за допомогою казок. Діти знайомляться з суспільно схваленою поведінкою, вчаться приймати правильні рішення та обирати гідний шлях у житті. Виховання та культурна спадщина, патріотизм і цінності. Українські народні казки виховують любов до рідної землі, формують національну свідомість та передають цінності, такі як честь, сміливість та відданість, знайомство з культурою. Через казки діти дізнаються про звичаї, традиції, вірування та спосіб життя пращурів, що допомагає їм усвідомити своє місце в українській культурі. Соціальний та емоційний розвиток. Казки дозволяють дітям переживати широкий спектр емоцій, розвиваючи їх емпатію та здатність до розуміння інших. Соціальні навички, казкові сюжети навчають дітей взаємодіяти з іншими, допомагати один одному та проявляти повагу до старших. Крім того, що казка є ефективним засобом виховання дитини, здатним вирішувати безліч завдань, вона також об'єднує батьків та їхніх дітей, дає можливість просто приємно провести час і відпочити від метушні реального світу. Тож читайте дітям українські народні та авторські казки і грайте разом у театр. Це цікаво, весело та корисно.